Доброго дня, шановні брати та сестри. З вами мандруючий монах, брат Єгор, місто Сокиряни Чернівецької області. Сьогодні Благовіщення, а я обійшов всі Сокиряни, майже всі. Носив ікону Божої Матері, робив хресний хід. По традиції хресні ходи завжди закінчувалися за містом. Це коли з іконою в важкі часи, війни, епідемії, голод, засуху обходили місто. Обходили, звичайно, місто ще по полям, але я буду робити і це трошки пізніше. А зараз я за містом закінчу хресний хід і закінчу в символічному місті. Ось бачите, я поклав ікону. Тече річечка наша. І ось ця місцина, невеличкий гайок. Цей гайок я знаю з дитинства. От недаром я поставив тут нашу Матір Божу. Цей гайок я знаю з дитинства. Тут грався колись. Тут я почав любити історію Сокирян, Сокирянщини, Північної Бесарабії. Тут я приходив, читав перші книги історичні. Приходив сюди, сідав та й читав. Саме на цьому місці було поселення антів. Так, антів, великих воїнів, меч Арея, пращурів нашого українського народу, етногенезу української віри. Анти – непереможні воїни, які збирали до ста тисяч війська, ходили аж до Константинополя. Високі, широкоплечі, голубоокі, з русявими бородами. Дужі. Непереможні анти, наші пращури, як і зараз непереможні наші воїни, за яких я ставав сьогодні на коліна і помолився. Ще раз поздоровляю всіх з святом Благовіщення. Передусім хлопців, які зараз нас захищають Сокирянщини всієї України на передовій. І хай нас береже Бог, Ісус Христос і Матір. І Матір Божа. На цьому я закінчую хресний хід. Обійшов я все місто наше, Сокиряни, помолився. Хай нас береже Бог, береже хлопців Бог на передовій і дає нам перемогу. Україні добра над злом.